Отже, панове, всім гарного часу доби. <clears throat> Значить, як на бджолах заробити 1 мільйон гривень? Значить, дуже просто. Для того, щоб заробити на бджільництві 1 мільйон гривень, нам треба розчитати в середньому, скільки нам треба ресурсів <clears throat> і затрат. Значить, в середньому одна бджолина сім'я збирає у нас по 60 кг меду за сезон. Це нормальний реальний показник. Можна 100, можна 150 даже кілограм з меду в сім'ї збирати, а можна і по 40 зібрати. Ну а 60 це так середньо, на мій скромний погляд, цього достатньо на одну бджолину сім'ю. Далі. Другий крок. Скільки нам потрібно таких сімей і скільки нам потрібно здати меду, щоб отримати, <clears throat> значить, 1 мільйон гривень. Давайте будемо считати. Значить. Але спочатку треба поняти, скільки нам за цих 60 кг меду можна отримати сотень чи тисяч гривень. Давайте подивимося. Якщо ми будемо заробляти мільйон, у нас зараз давайте першим промисловим способом, значить, 60 кг меду множимо на середню закупівельну ціну. Станом на зараз це 60 гривень за кілограм. 60 гривень за кілограм. І шляхом нехитрих математичних розрахунків ми вираховуємо, що ми можемо отримати з одної бджолиної сім'ї 3600 гривень. 3600 гривень з одної бджолиної сім'ї. <clears throat> Далі. Рухаємося далі. Ну і будемо знову ж таки округляти і гадати, скільки ми можемо на одному медові заробити. Ну, це реальні цифри. Далі. Значить, одна бджолина сім'я нам дає 60 кг меду. 60 кг меду ми можемо продати по оптовій ціні по 60 гривень за кілограм. Будемо получати 3600. Далі нам треба зрозуміти, скільки нам треба. Значить, 1 мільйон. 1 мільйон ми ділимо на 3600 гривень. І шляхом нехитрих математичних розрахунків ми отримуємо 278. 278 – це та кількість сімей, яка нам потрібна для того, щоб зібрати меду валово по 60 гривень за кілограм, і, ну, щоб здати і отримати 1 мільйон гривень. Але зараз ви скажете мені: чоловіче, як же ж ти заробив 1 мільйон гривень, коли так не виходить? Значить, нам треба для того, щоб, каже, <clears throat> але ви скажете, як так ти хочеш заробити 1 мільйон, коли ця сума в себе включає всі можливі затрати. Значить, рахуємо далі. У нас ще є така штука, як пилок, прополіс і бджолині матки. Для того, щоб щось тут розрахувати, нам потрібно розуміти, скільки бджолина сім'я одна збирає пилку, скільки прополісу і скільки ми можемо зробити маток бджолиних. Значить, з одної сім'ї, ну, я б рахував би, що з одної сім'ї можна зібрати там не більше 1 кілограма пилку за сезон. Це буде адекватно, помірно, там, з усіма можливими недочотами там, і так далі. 1 кг. Хоча можна збирати набагато більше. Ну, ми візьмемо 1 кілограм. Значить, прополіс. Ну, теж прополіс збирати важко. Одна бджолина сім'я в середньому, давайте будемо рахувати 100 грам прополісу на одну бджолину сім'ю. До маток ми зараз перейдемо окремо. Значить, виходить, що ми можемо зібрати 278 кілограм пилку на таку пасіку. І ми беремо пилок, робимо собі зносочку 278 кг. Значить, середня зараз закупівельна ціна пилку коливається десь по гривень 500-600 за кілограм. Тобто, можливо, навіть дешевше, можливо, дорожче. Тобто, як хто зможе продати. Давайте порахуємо 278 по 500 гривень за кілограм.
Так, оскільки в мене майже розрядився телефон, <clears throat> прийдеться камеру так потримати в руках. Значить, дивимося, 278 кілограм ми збираємо по 500, або здаємо по 500 гривень за кілограм. Хтось може здасть дешевше, хтось може наоборот продасть дорожче. Ну, 278 кілограм пилку реалізувати не так складно. Ну, ми цих 278 множимо на 500 і отримуємо 139 тисяч гривень. 9 тисяч гривень. Далі. У нас ще є прополіс. Прополіс. Значить, по 100 грам на одну бджолину сім'ю. Це буде получатися в нас. Значить, у нас є 278 сімей. Ми множимо на 100 грам. Значить, ми отримуємо 227 кілограм, 27 800 кг. Зараз в середньому <clears throat> 1 кілограм воску коштує, значить, кажу воску 27 800 помножити. В основному прополіс зараз, якщо оптом, закупляють по 800 гривень за кілограм, по 800 гривень. Значить, знову ж таки, це не складно. 27 800 ми перемножуємо на, ну, давайте на 800. Отримуємо. Так от, панове, не дає мені телефон записати це відео. Коротше, прополіс. Значить, ми маємо з 278 сімей 27 800 кг прополісу, 27 кг 800 грам. Середня ціна там в Україні зараз оптова, це 800 гривень. Це за кілограм. Значить, дорівнює шляхом нехитрих математичних способів ми получаємо 22 тисячі 240 гривень.
Таким чином, значить, а нам же ж треба заробити оцей 1 мільйон. Я ж тут написав не 1 мільйон. Що ж ви мені не підказуєте? Що тут написав 100 тисяч. Опа. Значить, нам треба заробити цей 1 мільйон. <clears throat> І за пилок ми заробили 139 тисяч плюс 22 тисячі 400. І шляхом нехитрих математичних способів значить, ми додаємо 139 тисяч, 139 тисяч у нас дорівнює 161 тисяча 240 гривень за пилок і прополіс. Но в нас ще є в цьому розрахунку матки. Значить, чого матки? Бо за мою скромну пасічницьку діяльність я виявив, що матки це є дуже хороший такий фінансовий резерв і біологічний резерв для вашої пасіки. Через то ми, значить, заглиблюватись дуже далеко, скільки можна маток зробити там на пасіці за такий об'єм і за такий період, це дуже-дуже довга історія. Давайте зразу будемо брати фактично. Тобто від одної сім'ї цілком реально там за сезон, тобто від одної сім'ї виховательки отримати 200 бджолиних маток. 200. Давайте з цього дивізіону сімей ми переведемо 10 сімей на виробництво маток. 10 бджолиних сімей. І ми можемо зробити 2000 бджолиних маток. В середньому одна бджолина матка зараз в Україні, така адекватна ціна, це 350-400 гривень, залежно від породи, залежно від вашої лінії, залежно від вашої... Коротше, дуже багато є залежно. Але якщо ми візьмемо, наприклад, українську породу бджіл, матку можна продати там по 200-250 гривень. Це вас 100% заберуть. 100%. Давайте візьмемо по 200 гривень.
Тобто, бо ціна на матки коливається. Є матки і по 1000 доларів, а є матки по 100 гривень. Тобто, давайте ми візьмемо по 200 гривень і шляхом нехитрих математичних розрахунків ми 2000 множимо на 200. В результаті ми отримаємо плюс до цієї когорти плюс 400 тисяч гривень. Багато хто скаже, що це неможливо, але я з цим цілком не погоджуюсь, бо на пасіці маток можна виводити дуже багато. Навіть якщо ви зробите 1000 бджолиних маток і їх реалізуєте, ви отримаєте 200 тисяч. Значить, 161 плюс 400 ми отримаємо 561 240 гривень. 561 тисяча 240 гривень. І тоді, панове, оцей мільйон, який нам треба було заробити, автоматично стає чистою прибилью. Я думаю, ви мене зрозуміли. Хід думок моїх ви теж зрозуміли. У нас вимикається періодично світло на лампі. Дуже перепрошую за такі форс-мажори. Значить, хід думок елементарно простий. Нам потрібно заробити 1 мільйон. Ми накачуємо меду на 1 мільйон. Його здаємо по ціні 60 гривень за кілограм. Далі ми підключаємо прополіс, пилок і матки. Тут взяті середні цифри, це не максимальні і не найнижчі цифри. <clears throat> Тобто, хоча пилку можна набагато більше збирати. І ми отримали оці цифри. Це у вас є допоміжні для вашої пасіки. Допоміжні ті цифри, на які ви повинні пасічникувати. Але матки виводяться протягом всього сезону. Да? Там пилок збирається теж в основному протягом всього сезону. Там прополіс тим паче збирається протягом всього сезону. Це все методична і постійна робота. І, друзі, я вам скажу, якщо ви оце все будете робити, 278 сімей, це об'єм, який одна людина може обслужити запросто з одним помічником. І таку кількість бджолиних сімей за сезон можна обслуговувати одній людині з одним помічником. При сучасному рівні розвитку в багатокорпусній системі, я не говорю, що це лежаки і так далі, хоча на матки можна взяти тих 10 лежаків, набагато буде зручніше. І знову ж таки, панове, будуть зараз пасічники, які скажуть, що це нереально, що я не розумію, що я говорю і так далі. Але будь-яка бізнес-ідея, будь-яка стратегія формується спочатку з елементарних математичних розрахунків. Якщо ми виконаємо ці умови, Питання, як їх виконати, це вже зовсім і друга річ. Це складно, це потрібно знати біологію бджолиної сім'ї, способи різні виведення маток, потрібно якісно підібрати місця для кочівлі, потрібно вчасно відкачувати мед, потрібно чітко застосовувати протиройові методи і так далі. Тому, друзі, це велике ремесло, велика справа, але заробити 1 мільйон на 278 сімей можна. А якщо ви ще включите в свій максимально весь талант організації праці, я думаю, що вам з цих 561 тисячі ще й достанеться тисяч 100 на карманні розходи. Так що, друзі, це бізнес-план, міні-бізнес-план, як заробити 1 мільйон на бджолах. В наступному відео покажу, скільки потрібно вкласти, щоб зробити одним махом за один сезон пасіку в 300 бджолиних сімей.